Я всіх вітаю. Поговоримо сьогодні про уривок із Євангелія від Матфія, шоста глава, тридцять третій, тридцять четвертий вірші. Знову таки, це маленька цитата, вона звучить так. «Шукайте ж спершу Царство Божого і правди Його, і все це додасться вам. Отож не піклуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній сам дбатиме про своє. Досить для кожного дня своїх турбот». Звичайно, сам контекст цієї цитати, він трішечки ширший. І це із Нагорної проповіді. Пам'ятаєте, да, там якраз, якраз Господь говорить про польові лілії, про птахів небесних, які не сіють, не жнуть, не прядуть, але от ті ж самі птахи небесні ні в чому не мають потреби, а польові лілії бувають прекраснішими, чим сам Соломон, будучи царем. А, так, я раджу, будь ласка, прочитайте, да, вся шоста глава, вона досить таки корисна для назідання. І там е, Господь ж має на увазі, що неможливо одночасно служити Богу і багатству, е, тому що, знову таки, ну, це зрозуміло, да, якщо ти смислом свого життя ставиш багатство, здобуття якихось матеріальних цінностей, то для Бога просто не залишається місця. А, тому треба, знову таки, Бога ставити на перше місце, а все інше тоді воно розуміється досить адекватно, що всі ті матеріальні речі, які у нас є, це всього-навсього є підпорки, підтримка для того, щоб ми могли досягти Царства Небесного. Тобто не навпаки, ми живемо не заради того, щоб, от знаєте, як оце в такому, є, є таке порівняння, що от навіщо ти працюєш на роботі? Я працюю, щоб заробляти гроші. Навіщо ти заробляєш гроші? Щоб відпочивати. Навіщо тобі відпочивати? Щоб працювати. <laughs> А навіщо тобі працювати? Ну і так далі. Такий замкнутий круг. І це трагічно, да, тому що в цьому замкнутому крузі немає виходу. Смисл життя він втрачається. А коли людина Бога ставить на перше місце, то, звичайно, людина й до Бога йде, і в Богі знаходить смисл життя, і оту справжню вічну радість, до якої кожна людина призвана. І тому Господь призиває, що спершу за все шукати Царство Боже і правди Його. Тобто не до того, що там склади ручки, нічого не роби, а тобі все з неба спуститься. Ну, це, це, це ж не так. І знову таки, це і не, не взагалі не розуміється в цю, навіть в контексті цього тексту. Тут про те, що от Бога шукайте. Перш за все, Царство Божого і правди Його. Тут можна перефразувати навіть, є відома така приказка, якщо Бог буде на першому місці, то все інше стане на свої місця. Ну і це правда, воно так і є. І е, Да, от на це треба звернути увагу. І ще одне. Часто ми переживаємо про те, що ще не трапилося з нами. І ми дуже багато сил втрачаємо на ці самі переживання. Ми, в основному наші переживання, вони пов'язані з якимось страхом. Ми чогось боїмося. І цей страх, да, він трошечки затьмарює нам очі, забирає в нас сили, і потім, коли настають якісь проблеми, да, яких от ми чекали, нас просто тоді на ці проблеми не вистачає сил, бо ми їх потратили на ці самі переживання. Тому Господь нам дає дуже важливу пораду. Отож не піклуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній сам дбатиме про своє. Досить для кожного дня своїх турбот. Тобто це логічно. Тобто проблеми є зараз, їх треба зараз вирішувати. Завтра буде день, завтра будуть інші проблеми. От завтра будуть ті проблеми, і треба вирішувати. Бо знову-таки, це наша така переживательність, наша така мнительність, вона, ну, для нас не корисна. І вона нам дуже-дуже вредить в нашому повсякденному житті. І це, знову-таки, це не про те, що там не треба запасатися дровами, не треба ходити на роботу для того, щоб в кінці місяців отримати зарплатню. Ні, це про те, що нам достатньо турбот, які у нас є зараз. Завтра буде інше. От, про, от завтра тоді треба буде переживати. А переживати за те, що ще не трапилося, знову-таки, про негативне, це нерозумно. Нерозумно, ми самі себе просто, просто нервуємо. І мало того, що ми самі над собою знущаємося, ми ж маємо вплив на тих людей, які біля нас, і ми їх просто тероризуємо, і ці люди також страждають із-за нашої такої мнительності. Тому є день, є турботи на сьогоднішній день. От, про сьогоднішній день і треба піклуватися. Завтра буде завтра, завтра буде щось інше. Ми спланувати нічого не можемо так от наперед. Ну, будемо трішечки простішими. А знаєте, коли це можливо? Тоді, коли ми живемо в Богі і з Богом. Коли людина живе без Бога, коли надіється на свої сили, то да, от там от і виходить те, що ми можемо бачити зараз, що як люди впадають в злобу чи в униння. А щоб не впадати в злобу чи в униння, треба довіряти Богу. І довіряти Богу і сьогоднішній день, і навіть завтрашній, який ще не настав. Знаєте, як ото казали, що от на завтра, на завтра, ти думаєш все на завтра, а потім вранці прокидаєшся опять сьогодні. <laughs> Завтра так і не настало. Живемо тим, що в нас є зараз. Цінімо те, що в нас є зараз. А завтра буде завтра. Завтра побачимо, що буде завтра. Всім гарного дня. Бережи всіх Господь.